Всім привіт! Я сподіваюся, ви вже відійшли від нашого березня, від коридору затемнень, від ретроградного Меркурію та Венери. Нас очікує тринадцятого квітня повня в знаки зодіаку Терези. Взагалі повня – це час підведення підсумків, коли ви можете поглянути на всі ситуації зовсім з іншої сторони, дивитись, що ви хочете змінити. Тому зараз просто чудовий період, щоб змінити свій паттерн поведінки, щоб знайти нові, нові виходи з ситуацій. Можливо, вже є конфлікти, які затягнулись, то саме зараз час їх змінити і закінчити. Зараз чудовий час для медитації, ви зможете набагато глибше копнути. Тобто повня – це чудовий час, щоб працювати з собою на підсвідомому рівні. Ви можете медитувати на... Я вам в кінці відео скажу, що б я порадила саме зробити. Звичайно, повня – це про наші емоції, найчастіше не контрольовані, тому я вам раджу бути емпатичними до себе, по-перше, і до оточуючих. Так як Терези – це знак зодіака партнерства не тільки з партнером по життю, а й партнерство з оточуючими, з друзями. Тому важливо, якщо вам захочеться посваритися чи десь якусь <laughs> устроїть конфлікт, не треба. Краще приділіть час собі, повню краще не перенавантажуватись. Що б я вам радила в цей день зробити, це подумати, як ви відноситесь до себе, як ви ставитесь до себе, чи приділяєте ви достатньо часу собі, чи ви живете тим життям, яким хочете. Важливо собі задати питання і чесно відповісти іноді, чи ви задоволені своїм життям. Так як це Терези, це про партнерство, подумайте, які люди вас оточують, чи вам це подобається, можливо, що ви хочете змінити, що ви хочете отримати в майбутньому. Варто над цим задуматись. Та зверніть увагу, можливо, саме в цей день може піднятися тема, зв'язана з партнерством. І ще раз повторюю, що це не тільки з партнером по життю, а взагалі партнери на роботі, колеги. Якщо ці теми піднімуться, то зверніть на них увагу, чи вас це влаштовує, чи, можливо, час щось змінити. Але прошу без різких змін. <laughs> Поки не, не треба. Подумайте просто про це, і потім, звичайно, якщо ви прийдете до якогось висновку, то тоді час діяти. Так як уже ретроградний Меркурій нарешті не ретроградний, він став на звичайний його рух, тому, в принципі, можна вже приймати важливі рішення, рішення для змін, тобто зараз для цього чудовий час. Тому гарного вам повнолуння, відпочиньте, задавайте собі питання, повідповідайте на них, але чесно і щиро.